Подскажите, пожалуйста, каким образом городская местная власть может способствовать решению этой проблемы и вообще взаимодействию общественности, спортшколы и помощи в развитии спортшколы?
Ну, на даний час, як тільки трішки покращилося у нас фінансове становище, ми вже 2 роки поспіль, згідно цільової програми розвитку спорту, допомагаємо місцевій дитячій спортивній юнацькій школі. Через субвенцію надаємо їм кошти. Минулого року це було 100 тисяч, в цьому році 150, це тільки для ДЮСШ. Крім того, ми і розвитку футболу допомагаємо. І в перспективі у нас іде, зараз розробляється технічна документація до реконструкції приміщення клубу під розміщення спортивних секцій. Якраз, до речі, питання і стоїть нагальне, це розміщення в нормальні умови школу вільної боротьби.
Мгм. А по поводу самого Якова Федоровича вы можете что-то сказать?
По поводу самого Якова Федоровича,
Ваше мнение относительно него и относительно ситуации, которая сложилась.
ну, відносно нього, як людини, в мене критичних зауважень немає. Це людина, яка у спорті вже, як сказав Валерій Петрович, близько 35 років. Ті негаразди, які у нас в спорті є, їх знають всі, адже це ні для кого не секрет, що спорт, так само як і культура, у нас фінансується по залишковому принципу. Тому що, крім того, є і дитячі навчальні заклади, і загальноосвітні школи. І тому, можливо, і є деякі недопрацювання іменно Якова Федоровича, це відсутність нормального фінансування. Але, як я сказав, що враховуючи те, що наш фінансовий стан трошки покращиться, то я думаю, що на заявку того самого Якова Федоровича будуть враховані і поїздки на змагання на наступний рік. І ми це пропишемо у програмі додатково, що на ці заходи теж можуть витрачати кошти. І по можливості, я думаю, ми їм збільшимо норму фінансування для того, щоб трішки покращити стан спорту в нашому районі та і в нашій громаді.
Спасибо.